Я вітаю вас, шановні, в ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Це перший міський телеканал, це кухня суші-бару «СУШІ УШІ» і, як завжди, незмінні ведучі. Шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
І сьогодні на нашу кухню завітала чарівна гостя, експертка у галузі з відновлення та збереження здоров'я. Тому сьогодні буде дуже такий здоровий випуск у нас. Альона Березняк. Альона, привіт.
Вітаю, вітаю.
Привіт, привіт.
Як справи?
Добре.
Як настрій?
Не перевершено.
Не перевершене. Ну, це завжди так відбувається.
Це все із-за бадів, про які <laughs> Альона розповість.
Про які ми розкажемо у наступному випуску. Друзі, я жартую, ми сьогодні дійсно поговоримо про здоров'я, приготуємо дуже смачну страву. А, Богдана, що ми будемо готувати?
Страва також буде у нас здорова, для здорових людей. Я не кажу за себе, звичайно, але, друзі, сьогодні будемо готувати запеченого лосося на овочевій подушці.
Звучить вже дуже смачно і неперевершено.
Це дуже просто готується, і зараз ви все побачите. Я вам дам трішки завдань. Вони легкі, прості, і ми разом все це зробимо.
Чудово. Ну що ж, друзі, це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдан, запечений лосось готуємо. Давай роздавай нам завдання, і ми будемо щось робити і знайомити нашу гостю, наших телеглядачів з нашою гостею.
Давай, дивіться. Так, завдання наступне. Альонка, тобі потрібно буде нарізати соломкою, просто як ти вдома готуєш для себе. Ось приблизно отаким. Одну половинку
І іншу.
і іншу.
Так, що буду робити я, Богдане?
Санечка, тобі, як уже експерту, так?
Цибульку порізати.
З їжі, так? Експерту, ну, не збереження їжі, а з поїдання їжі.
Для тебе буде найголовніший момент.
Так.
Тобі потрібно буде відрізати від цього філе нам стейк. Тобі ж ти відрізаєш цей негарний крайочок і ось десь такою товщиною відрізаєш один стейк.
Угу. О, оце мені вже подобається. Так, що будеш робити ти?
Просто стоять.
Ну, я буду, да, друзі. Сьогодні буду наблюдати.
На те він і шеф-кухар.
Ні, насправді я зараз також підготую овочі, я буду нарізати нашу цибулю, моркву, і ми зараз, поки будемо разом це все робити, поговоримо про найголовніші наші деталі.
Будемо спілкуватись, так. Так, Альон, експертка у галузі зі збереження здоров'я, так, і відновлення. Що це за професія? Чим конкретно ти займаєшся?
Чим конкретно я займаюсь? Я навчаю людей, як пити свою фізіологічну норму води, а як збалансувати свій раціон для того, щоб не було в організмі дефіцитів, і як вчасно робити очищення. Ого, як він вміє.
Так, зараз ти через 5 хвилин ти також будеш так нарізати.
Він так і вміє, так.
Ти що, з пальцем?
<laughs> Ну, а що ж?
В кінці випуску підеш уже професіоналом.
Свою кафешку відкрила.
Так, а з якими запитами до тебе звертаються от люди, клієнти, пацієнти, як правильно їх назвати?
Ну, клієнти.
Клієнти.
Ми не лікуємо. Що, ну, по-перше, перший запит, який, ну, просто дуже часто є в мене в Діректі, в Інстаграм, це Я хочу схуднути, як обрати колаген, і в мене там то випадає волосся, то в мене висипання.
Альона, скажи, а чи ці всі повідомлення пише тобі не одна людина, яка знаходиться сьогодні на цій кухні, яка хоче схуднути, в якої випало все волосся, і вона хоче це все відновити? Богдане, чи не ти є цією людиною?
Я, ну, а хто ж ще? <laughs>
Ні, слава Богу, не одна людина, а у мене є доступ працювати онлайн і робити це в 190 країнах. Тому дуже багато людей звертаються з цими запитами і дуже успішно, коли вони приміняють цю інформацію, яка допомагає, ну, в першу чергу відновити і зберегти власне здоров'я, тобто воно допомагає людині жити активне життя, насолоджуватись довголіттям, а мати гарне довге волосся, прибрати, це, якщо що тобі.
190 країн.
<laughs>
Друзі, ви зрозуміли, сьогодні весь напор на мене.
Так. <laughs> Так, і, до речі, ну, класно допомагає схуднути. Я сама, коли прийшла в цю компанію, в мене були жіночі проблеми, була зайва вага, і я скинула мінус 14 кілограмів за півроку.
Будь ласочка.
Це було без жорстких дієт, без тренувань жорстких.
Друзі, вибачте, Богдан сьогодні дуже серйозна людина, я не можу дивитись на його обличчя отак так само серйозно.
Ні, я просто в шоці, я просто в мене досягнення я набрав за місяць 14 кілограмів, коли ми тільки почали знімати наше шоу.
14. О, так там, Саша, ти теж мій клієнт. Ну, що тут сказати? Концепція здоров'я і...
Слухай, а як, ну, це курс? Чи як це називається?
Що ти радиш клієнтам своїм?
Ну, це не курс, це не так, як в спорті. Ні, там не треба нічого ставити.
Ну, я не за фармакологію кажу, а от, наприклад, це і дітям також можна.
Ні, ну це так, з перших днів життя. Тобто ми займаємось створенням живої води в домашніх умовах. Тобто ми беремо будь-яку фільтровану воду, і є такий от карманний фільтр, ми його називаємо. Тобто ми кидаємо його в водичку, і через 5 хвилин вода набуває тих якостей, яких вона повинна. Да? От у нас в організмі тече одна вода. А коли ми п'ємо очищену воду з фільтра, вона вже інша.
Труби дві, а вода одна у нас, друзі. Тому от так і живемо.
Так і живемо, так. А що за вода?
Це вода з острову Окінава, там люди живуть до 120 років. Це вода з кораловим кальцієм. Вона допомагає покращити, ну от якщо ми зараз углубімося в тему нашого організму, да, у нас є 12 систем. І от кожна система, наприклад, нирки наші, да, от ми можемо набрякати, особливо влітку, і люди, ну я навіть багато людей знаю, які, ну, взагалі не п'ють воду або п'ють все, окрім води, там чай, кави, газіровочки. Ну, тобто це все закислює наш організм.
І людина потім набрякає, в неї виникають проблеми з жовчовідтіком, тобто порушується травлення, внаслідок чого там є більш хронічного характеру проблеми. І ми маємо те, що маємо, а зараз в наш час вже і до лікарів якось не сильно звернешся, тому що навіть і діагноз тобі встановити не можуть. Ну, я до того, що цей інструмент, він допомагає людині просто піти від всіх діагнозів.
Угу.
І це, відповідно твоє запитання, це система, да, це трьохмісячна програма, яка в першу чергу ми розмиваємо токсини. Дуже часто мене дівчата питають: ой, звідки в мене токсини? Наша побутова хімія, наша екологія, наша їжа, вода.
Ну, все, що нас оточує.
Да, навіть наші жіночі ці штучки для особистої гігієни.
А були на практиці ті, хто відносився до цього скептично, так?
Звичайно.
А зараз по-іншому.
А зараз поміняв думку.
Звичайно, я сама, коли мені, ну, подружка запропонувала, каже: "Альона, спробуй". А я, уявіть, я 3 роки була плюс, ну, у мене 70 плюс <laughs> була
Угу.
На масі.
вага. Да, та на такій страшній масі я набрякша була, і, ну, мені не допомагало ні спорт, тому що, ну, ти ж знаєш, да, я спортсмен в минулому.
Угу.
Тобто в мене 6 разів в неділю було тренування, тобто в мене було харчування от просто отак от розписано помінутно. Тобто і кращі тренери мене в місті ну, тренували, але ніхто не мог мені допомогти вирішити мою проблему. Коли я взяла собі першу програму, я взагалі з нею поїхала на море. Мені мій консультант каже: "Бери з собою детокс". Я говорю, їду, щоб пити, я буду робити все, і я не буду їсти по розписанню. Тобто мене так надоїли ці судочки, я думаю, ти як спортик зрозумієш.
Угу.
І тут, уявіть, я беру з собою цю програму, я починаю колотити цю водичку, я реально п'ю алкоголь, я їла, ну, реально їла все, все, що так от, ну, бачила. І у мене <laughs> це чисто сердечно.
Зараз звучить як зізнання, яке, знаєш, раніше я пила алкоголь з цими судочками, але зараз все
З живою водою. <laughs>
Ні, ну, я до того, що, ну, от, уявіть, я 3 роки не могла навіть 100 грам скинути, ну, тобто воно то, там 50 грам скинув, ну, я ж кожен день на віси
змінилося.
Угу.
становилась. І тут пів, ну, скільки, 7 днів, ну, реально безобразний образ життя, я не знаю, як це перевести на українську.
Ну, так і називаю речі.
І я до того, що я приїжджаю додому, у мене мінус там 700 грам. У мене, ну, звісно, такі очі, я далі захотіла продовжувати.
Ну, мені здається, що насправді це дуже індивідуально. Можливо, не всім це буде підходити, і, можливо, не у кожного буде така реакція, як у тебе, наприклад, і вагу, і об'єми.
Ну, дивись, тут все залежить від початкового запиту клієнту, з яким він приходить. Наприклад, якщо, ну, там, я прийшла, у мене була там інтоксикація від там, спортивних добавок, які я вживала, від Великої кількості харчування. Ну, я думаю, теж як спортсмен зрозумієш, коли у ці піввідра каші з'їсти, там, я просто вспоминаю свій раціон, 20 яїць, рибина, пол куриці, ну, і це за день все просто.
Угу. Ну, звичайно. Це як мінімум, друзі, психологічно важко все усвоїти.
Да, ну, мало того, що уявіть, оце, скільки це цих прийомів їжі, і це ще все ще треба запити великою кількості води, і, ну, і та їжа просто вона отак от, знаєте, стовпчиком складається в кишечник.
<laughs> Так.
Ну, і, естественно, ну, от я столкнулася з тим, що, ну, я не могла скинути вагу. А до чого веду, то що людина може звернутися, і якщо в неї ну, там, хронічна інтоксикація, дуже є там діагнози, з якими вона вже дуже багато років, то, естественно, їй може знадобитися трішки більше часу. Ну, сама от ідея цього очищення, тобто коли перед тим, як пити вітаміни, тобто обов'язково потрібно прибрати все те, що буде їх поїдати.
Угу.
Слухай, ну а інша сторона, були якісь випадки, коли становилось гірше?
Якісь побічні такі, так, ефекти.
Ну, дивіться, можуть бути загострення. От, наприклад, коли ми займаємось дитиною, да, от там звертається мама, у дитини дерматит або кропивниця. Да? І от ми даємо протипаразитарну програму, і, звичайно, коли ми починаємо робити очистку, тобто, ну, шкірні прояви, вони можуть загострюватись. І тоді, ну, ми пояснюємо мамі, що це нормально, тому що, ну, те, що було всередині, воно просто все виходить на шкіру. Ну, тобто це просто потрібно пережити, да, перетерпіти, і головне не замазувати ніякими цими маськами гормональними, тому що ми будемо свою проблему назад заштовхувати всередину.
Перетерпіти?
Так, ну що ж, давай повернемось до нашої страви і продовжимо, так, Богдане?
Так, давайте, друзі.
Нарізали ми овочі, є у нас
Значить,
І ще?
стейк.
ні, все, достатньо.
Є у нас вже стейк деякий гарний.
Красавчик, ти видиш, вже майстер нарізав. Друзі, так що Саша скоро буде переходити, мабуть, працювати.
Так що, замовляйте страви на банкети, весілля.
<laughs> Так, ми що нарізали? У нас є солодкий перець, морква, цибуля, чесник і по спеціям можете додавати за своїм смаком, але я додав італійські спеції, цього буде достатньо, просто щоб був смак овочів. І зараз ми будемо викладати все, я покажу як. У нас є приблизно такого розміру пергамент, цього буде достатньо, щоб зробити нашу страву. Викладаємо овочі.
Це така як подушечка, я розумію, так, буде для нашого лосося.
Так. Викладаємо подушечку. Так.
І тут під гарну музику наш лосось відправляється на свою подушечку. Тарлям, тарлям, там, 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 тарлям, тарля, оп, все.
Давай.
Я думала, пісня Оксани Білозір буде.
Пісня Оксани Білозір святкова. А зі мною був щасливий. А зі мною був красивий. І так, давай далі.
Дальше.
Унагі.
Змащуємо наш лосось соусом унагі. Друзі, я не додавав ні сіль, ні перець, нічого. В соусі все є. Якщо у вас немає цього соусу, можна використовувати теріякі або звичайний соєвий соус. Далі, так само ми беремо трішки меду.
Що дасть мед?
Це буде просто солодкість для риби та овочів, коли це буде запікатись, разом все це буде поєднувати дуже, ну ви зрозумієте, за що.
В поєднанні, тобто це дуже смачно.
Так. Зараз додамо меду трішки. Це отак от все розмазуємо. Ми змастили наш лосось. Далі. Далі, Сань, треба 3 дольки лимону відрізати.
Так. Так. Три дольки
Кружочками.
Да, 3 кружочка тоненькі.
лимону. Дай мені, будь ласка, якусь серветку.
Що?
Я витру ножа.
Будь ласочка.
Оп, дякую. Мої улюблені серветки.
Да.
Так, повертаю.
Ну, Саня полюбляє це натирати щось. <laughs> Так сказати.
Щось намазувати, натирати.
<laughs> Да.
Так, нам потрібно три дольки.
Давай.
Давай чотири. Дивись.
Там треба було три кружочки.
Ну нічого, давайте. Зараз зробимо. Саня у нас
Долька є долька, кружочок є кружочок.
руки-ножиці трішки. Ми просто отак покладемо 2 штучки лимону, вони зараз будуть запікатися і також дадуть смак. Поєднання унагі, мед та цитрус буде просто космос.
Так, і зараз ми відправляємо це все в духову піч.
Зараз ми будемо, друзі, робити конвертик з нашого пергаменту. Отак ми все легесенько запаковуємо. До речі, так можна робити не тільки лосось, а будь-яку рибу і навіть куряче філе. До речі, так само з овочами, будь-яке м'ясо. Ми запаковуємо нашу страву і просто відправляємо на 180 градусів 15-20 хвилин вже в розігріту духовку.
І все буде готово.
Так.
Що знімати?
Зараз запаковуємо.
І так, друзі, вже відправився наш лосось до духової печі. Богдан, нагадай, скільки по часу, яка температура і скільки чекати.
Друзі, 15-20 хвилин, температура 180 градусів і бажано, щоб духовка вже була розігріта заздалегідь.
Так, чудово. Ну що ж, поки у нас є час, Альона, продовжимо. Так, ти сказала, що люди звертаються, щоб почистити організм.
Угу.
Якщо я не хочу очищати організм, а просто хочу пропити якісь вітаміни, і все.
Угу.
Ну, що ти радиш в цьому випадку?
Ну, скажімо так, в ході консультації також є дівчата, хлопці, які кажуть: ой, у мене немає токсинів, у мене немає паразитів, очищення мені не потрібно. І тоді я після проходження експрес-тесту на виявлення, чи потрібна людині очистка, я задаю просте питання. А чому, якщо в тебе все класно, чого ти жалієшся на випадіння волосся, на появу висипань, а чому в тебе постійні здуття, порушення травлення, тобто звідки ця зайва вага, якщо в тебе все класно? Ну, тобто, і потім на прикладі акваріуму, от, ну, розповідаю, у кого там є дома акваріуми, Ну, от у нас там живуть рибки, да? І от уявіть, ми його ніколи не миємо, не чистимо, просто от, ну, кормимо рибок. Ну, естественно, там в ході жизнедіяльності рибок з'являється плесень, тобто якийсь наліт, тобто і рибки починають хворіти. Тобто і логічно взяти, дістати хворих рибок, не просто їх вилікувати, як, ну, ми звикли.
І посмажити.
Як ми це зробили сьогодні.
<laughs> Ні, ні. А потрібно висадити рибок, треба почистити акваріум, помити там і залити туди вже чисту відфільтровану воду, в принципі, те, що ми робимо на наших програмах. Тобто і тоді вже туди, в чисте середовище, поміщати нашу рибку. Тоді і вітаміни засваюються на 100%, ну, тобто і гарне самопочуття, і з'являється у людини ось цей ресурс, ну, для, ну, енергії, тому що дуже багато людей, вони просто прокидаються вранці, а вони вже втомились, наче вони вже зміну отработали, на городі там горба нагнули.
А де брати цю енергію? З чого можна її взяти?
Ну, потрібно для того, щоб вивільнити енергію, потрібно розгрузити наші внутрішні органи. Тобто, ну, наприклад, ту ж печінку. Коли ми починаємо робити детокс печінки, у нас з'являється десь енергія. Ну і взагалі є дуже класний продукт, я прям рекомендую. Він, можна показувати,
Та, можна показувати, звичайно.
да? Тобто це такий калій, вітамін С і рибоза. А цей продукт, знаєте, от як ця шипучка буде зараз розчинятися 40 секунд, а з такою ж швидкістю калій всасується в нашому організмі. Тому що ми дуже багато, зараз трошки про набряки скажу, тому що ми коли їмо, от навіть Богдан готував соуси, оці всі, да, ми ж розуміємо, що там є везде скритий цукор.
Звичайно.
Соль, цей натрій. Тобто людина за рахунок того, що зловживає натрієм, тобто в неї не засвоюється калій. І ось ця добавка, вона буде конкретно допомагати калію усвоїтися, тому що немає калію, не засвоїться магній, не засвоїться кальцій, тобто воно все взаємопов'язано. І потім тут є ще рибоза, яка синтезує ось цю нашу енергію. І тобто ось така одна шипучка зранку натощак на стаканчик води і десь в обід, от саме в той час, коли от ви оце чувствуєте, що все, вже засипаю, ресурсу немає, просто беремо стаканчик.
Що, даємо стаканчики?
Конечно.
О, зараз ми трішечки
Слухай.
Зараз.
взбадьоримось, так? До речі, ти знаєш, Богдан, як буде українською мовою натощак?
А ну.
А я знаю.
Я думав, ти знаєш.
Ні, я розтірявся сразу. Як?
Ти навіть зараз так розтірявся.
Да.
Натще серце.
Друзі, ну тут кавун важко казати, тут такі слова, що тут можна ще придумати.
А що можна наче? Да, і от зараз 40 секунд він дошипить, його можна пити.
І так, дивись.
Ну, а яка середня ціна для такого типу курсу?
Ну, плюс-мінус, ну, от на скільки, на 3 місяці, ти кажеш, це потрібно.
На 3 місяці не зорієнтую. Можу, наприклад, сказати, ось ця добавочка на 10 днів коштує 555 гривень.
Мгм.
А, наприклад, якщо ми говоримо за програму детоксикації, то це десь $120.
Ну, слухай, якщо порівнювати з фармакологією, то плюс-мінус, то,
То це плюс-мінус, ну тільки
Плюс-мінус що? Я не зрозумів.
шкода від фармакології і користь від...
ну, це потрібно пробувати на власному досвіді.
Все, можна пити.
Це все.
Так, можна пити. Зараз ми так, ну давай.
А які відчуття повинні бути?
Що зараз буде відбуватись?
Ні, ну, білки в тебе зараз.
Чи вилетить мій лисий колега з цього халата і побіжить зараз кудись по місту? Просто дуже цікаво.
Ні, ну ви так не спішіть, воно так швидко не працює, ну хоча б дайте.
Потрібно було рибки якоїсь солоненької взяти, чи що?
Ми зараз будемо, знаєш, то в мультфільмі «Астерікс та Обелікс».
Воно на смак нагадує таку газовану водичку. Оце хто любить газіровочку, тільки там.
Ну, то звичайна мінералочка виходить.
Да. Тільки коли ви її регулярно п'єте, ви розумієте, що зранку вже прокидаєшся не кави попити, ну, тому що дуже багато людей проснулись, о, де кофе, отак на поминки.
Угу.
<laughs> В итоге випили кофе, через півгодини опять хочеться кофе. Доїжджають до роботи, опять треба кофе. А тут дві капсулки в день і буде вообще.
Ну і також це на різну вагу, різний этот самий.
Ну, от схема йде стандартна, дві шипучки на день.
A few moments later.
Ну що ж, друзі, ось така краса у нас вийшла. Як бачите, наш лосось вже запечений, вже готовий. Я так розумію, це вже так і будемо його видавати.
Да, так, і така ж презентація, не потрібно нічого видумувати, вигадувати, все просто.
Тобто ми нічого не будемо вигадувати.
А звичайні овочі, які у вас є в холодильнику в кожному домі, цибулька, морква, солодкий перець, ми додали сюди спаржу, зверху поклали лосось, маринаду мінімум, але зараз от ми скуштуємо і ви скажете свою думку.
Але зараз для тих, хто не встиг запам'ятати за Богданом весь рецепт, всі інгредієнти, на вашому екрані зараз з'являться все, що потрібно для приготування цієї прекрасної страви. Для приготування запеченого лосося на овочевій подушці вам знадобляться наступні інгредієнти. Лосось 200 грамів, цибуля 50 грамів, морква 50 грамів, спаржа 50 грамів, мед 20 грамів, унагі 20 грамів, спеції 10 грамів. Смачного! І так, а ми будемо переходити до найулюбленішої частини нашого шоу. Ми будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували.
Друзі, будь ласка.
Альон, чи готувала ти колись таку страву?
Так, давайте.
Ну, прям з такими спеціями, приправками нет, а на подушці да.
Щось подібне, можливо. Угу. Так. А взагалі, як часто готуєш?
Дуже рідко.
Дуже рідко. А яка твоя улюблена страва?
Я взагалі сподіваюся, що в мене буде чоловік, який вміє готувати.
Шеф-кухар.
Але потрібно, ну, також щось робити, <laughs> щось вміти. Це,
Ні, я буду надихати на кухні рядом стоять.
І так, давай, ти є.
ну, до речі, для готовки, приготування потрібна муза 100%. Ну, тому що в холостую готувати, це можна просто мівінку запарити, друзі, і колбаси нарізати.
От. От я підходжу на роль музи.
І...
Так, ну давай, ти як гостя, пробуй перша.
А ти тільки ж ти знаєш, так?
О, боже, как это.
Все разом потрібно там з овочами, з всіми ділами.
А, да?
Це така рецептура поїдання від Богдана Соляни.
Ні, ну просто потрібно.
И вместе с пергаментом, да?
Так, потрібно розуміти, ну.
А помельче нельзя было порезать, нет?
А ти собі там відкуркуй, <laughs> хотів сказати.
Відкуркуй бутилочку, пляшечку. І так.
Насправді лосось важко зіпсувати.
Мені дуже подобається, що не солене.
Взагалі лосось важко зіпсувати, але у нас вийшло. <laughs> Чи ні? Так.
Ну, все звичайно.
Надо так очі закатувати. <laughs>
І бокальчик ігристого сюди можна, так? Да?
Боже.
Це не мідії, так? <laughs>
Ну от глянеш на нього, ну.
Бог.
Дурень дурнем. <laughs> Але готує як Бог, друзі.
Та ладно.
Ні, дійсно, це дуже смачно. Це, от я рибу взагалі, морепродукти, риба — це взагалі не моя історія, ти знаєш. Але це щось неймовірне. Друзі, і на цій смачній ноті ми будемо з вами прощатись. Я вам ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу на Першому міському. Ми, як завжди, готували на прекрасній кухні суші-бару, СУШІ УШІ, де ви можете замовити собі смачненькі роли на компанію, для друзів, для себе коханого. І просто провести гарний вечір. Друзі, ми побачимо з вами наступної середи о 19:30 і на цій кухні знову будемо шеф-кухар Богдан Соляник.
Ведучий Олександр Сопельнік.
А сьогодні з нами готувала чарівна Альона Березняк. Друзі, всім смачного, па-па.
Пока.
І
Все, поїхали.
куди?
Уїжджаємо. Знайомити наших І так, Богдане, запечений лосось. І так, Богдане. <laughs> Це така наіграна.
Пеці ми будемо його обмазувати соусом унагі. Якщо у вас його немає, можна додати.
Подожди, братан.
Що?
Там шуска снизу.
В натурі?
Ти ж не сказав?
Ну нічого. Друзі, ми відправили нашу страву до духовки. Ще раз нагадую, це буде...
До духової печі.
Завели.
Своє завали.
Друзі, ми відправили нашу страву до духової печі.
Печ.
Друзі, ми відправили нашу страву до духової печі. Просто під удивлением растерялся.